Отже, дівчата та хлопці, був ось такий чудовий коментар. Він дійсно чудовий. Чому? Тому що так, я якось випустила це з виду і відразу в своєму аудіоролику це не розповіла, а підписниця доречно поставила питання, і я вважаю, що цей коментар заслуговує уваги. Стосовно <clears throat> пластикових контейнерів. Я так розумію, що ви маєте на увазі ось такі пластикові контейнери, як зараз перед вами на екрані. Якщо так, то тут однозначної відповіді нема. Чому? Зараз поясню. Якщо в такому вигляді, як ви його купили, то ні, він не годиться. Його можна використовувати, але в такому випадку в ньому потрібно наробити дирочок. Краще за все це робити, проплавити, не прорізати, а проплавити яким-небудь накальонним металічним предметом, щоб ви могли поробити швидко і щоб у вас не лопнув пластик. Тому що якщо ви почнете ножом це робити, то він у вас лопне і все. Де б ви їх не зберігали, чи то дерев'яний ящик, чи то пластиковий ящик, повинна бути циркуляція повітря. Я про це вже казала в попередньому ролику. Повинна обов'язково бути циркуляція повітря. Без циркуляції повітря вони у вас миттєво обростуть там всі оці кульочки, чи латекс, чи в чому б ви їх не зберігали. Це все обов'язково дуже швидко обросте отією дикою пліснявою, сірою, чорною, якою завгодно, як у погрібах, як на картоплі там буває, знаєте, з'являється. Повинна бути циркуляція повітря. Тільки так можна їх використовувати.
Дирочки робити потрібно і не зовсім маленькі, не іголкою, і не шилом, і не гвоздьом. Дирочки повинні бути такі, щоб повітря циркулювало, але щоб туди не могла забратися, наприклад, мишеня. Ну, тобто оптимальний варіант десь хоча б міліметрів 5 повинна бути дирочка. І ось отаких дирочок наробити в дні не обов'язково робити, а з усіх чотирьох боків і в кришці обов'язково повинні бути отакі дирочки. Тоді так, тоді ви можете використовувати в погрібі, поставити отакі контейнери. Ну і також все залишається тим самим, кожного дня їх рухати, перевертати верхні вниз, нижні нагору, якийсь набік, якийсь другим боком. Тобто щодня їх шевелити. Сподіваюся, тепер пояснила більш детально. Писати, вибачте, вчора на цей коментар відповідь, ну це довго треба було сидіти, тицяти по буковках. Я вирішила, що так буде краще. І коментар прочитають не всі, а прослухати коротеньке відео на 5 хвилин зможе набагато більша кількість, кому воно може знадобитися і бути корисним.